Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Фактично зараз країна живе двома подіями. Це війна на Сході, так зване вже перемир'я, і вибори. Щоправда, війна і вибори зараз змішалися. І от про останнє ми говоритимемо з нашими гостями у студії, а це Федір Алєйніков, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської обласної державної адміністрації, та Олександр Неберикут, представник громадської мережі «Опора» у Львівській області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, пане Федір, скажіть, будь ласка, як зараз на Львівщині триває підготовка до виборів? Чи вже повністю сформовані окружні виборчі комісії?
Так, всі окружні виборчі комісії працюють в повному складі. Центральна виборча комісія 5 вересня сформувала склад всіх окружних виборчих комісій. До 8 вересня вони провели перше засідання, прийняли присягу в складі не менше двох третин і набули своїх повноважень. Тому окружні виборчі комісії розпочали свою роботу і фактично першим кроком роботи окружних виборчих комісій – це робота над формуванням дільничних виборчих комісій, яких буде утворено, ми передбачаємо біля 2150 дільничних виборчих комісій. Загалом у Львівській області буде працювати біля 40 тисяч членів дільничних виборчих комісій. Величезна армія, яку необхідно буде навчити новелам законодавства, яким необхідно буде провести на належному рівні ці вибори в таких важких умовах, в яких ми зараз є.
А немає випадків заміни або відмови серед членів ОВК працювати?
Звичайно, є. Такі випадки вони будуть в постійному режимі відбуватися, як це було зазвичай, в звичайний, в мирний період. Такі заміни відбуваються, як правило, аж до самого дня проведення голосування. Це відбувається як в окружних комісіях, так і буде відбуватися, очевидно, в дільничних виборчих комісіях. Основна задача політичних сил – це забити свої місця, свої квоти в окружних та дільничних виборчих комісіях, подати тих членів, яких вони знають, якщо вони з будь-яких причин відмовляються, ну, подаються заміни на на тих членів.
Ну, я скажу з приводу замін, якщо можна, кілька слів, що ми прогнозуємо, що цих замін буде, ну, щонайменше 25% від всього складу окружних виборчих комісій. Зокрема, ця цифра формується на основі того, що ну, громадянська мережа «Опора» відслідковувала відвідуваність перших засідань окружних виборчих комісій, які відбувалися протягом неділі, понеділка останнього. І десь в цілому близько 25% членів комісій окружних не з'явилися на засідання. Як правило, ці люди або були вказані неправильні контактні дані, тобто до них не можна було додзвонитися, або вони зразу відмовлялися під тим приводом, що вони насправді не зголошувалися до участі в роботі окружних виборчих комісій. Ну, ми знаємо, що ця ситуація спричинена тим, що є, мовно кажучи, база даних, списки людей, які традиційно від виборів до виборів приймають участь в якості членів, працюють в якості членів окружних і дільничих виборчих комісій. І ці списки регулярно, мовно кажучи, з'являються, подаються, делегуються різними партіями. Від одного разу від одних партій, іншого разу від інших партій до окружних виборчих комісій. Потім ці люди не завжди, чи, як правило, з цими людьми узгоджується позиція стосовно того, що вони хочуть спостерігати. Ну, тому якби цих замін знову буде багато. Єдине сподівання позитивне, що вони відбудуться якомога швидше, щоб зараз ці заміни відбулися там найближчих тиждень-два, а потім вже, коли дійсно буде інтенсивна робота по формуванню дільничих виборчих комісій і виконання інших функцій окружними виборчими комісіями, вони вже працюватимуть в більш-менш стабільному складі.
А чи впливає якось зараз позачергові, в принципі, вибори, скорочений термін виборчої кампанії на роботу окружних виборчих комісій?
Ну, швидше, навряд чи впливає, тому що в більшості ті члени окружних виборчих комісій, керівний склад, вони вже брали участь в чергових виборах, вони брали участь у виборах позачергового президента України. Тому механізм відпрацьований, вони знають, що робити, як працювати, яким чином формувати. Вони враховують всі помилки, які були допущені на попередні періоди. Тому для членів окружних виборчих комісій складнощів не повинно бути. Складність може бути для політичних сил, які будуть брати участь у цих перегонах. Необхідно буде представити на кожну виборчу дільницю по своїх представників, своїх членів, сформувати повноцінний склад дільничних виборчих комісій. Проблема була вже з формуванням окружних виборчих комісій, яких склад значно менше, то 18 чоловік на кожну окружну виборчу комісію – це невелика кількість. Вже з цим була проблема. Звичайно, що ми передбачаємо, що проблеми будуть з формуванням дільничних виборчих комісій, є політичні партії, які в змозі будуть, великі політичні сили, які в змозі будуть представити своїх членів в кожній виборчій дільниці.
З ними проблем не буде. А ті політичні сили, які ще не мають такого величезного досвіду, як монстри фактично політичного Олімпу, їм буде складніше.
Олександре, скажіть, будь ласка, ви говорили, що десь 25, якщо я не помиляюсь, відсотків членів ОВК не з'явилися. А можливо, ви скажете, ну, які партії так своїх делегатів відсувають?
Ну, я можу говорити не в розрізі Львівщини, тому що тут якби ну, картина не показова, а в цілому якби загальна інформація по Україні і найбільша кількість, тобто від партії «Зелених» було найбільше представників, які не з'явилися на засідання різних окружних виборчих комісій в межах України. Це 69%, тобто фактично там десь вони порядка 140, якщо я не помиляюсь, осіб делегували до складу окружних 218, так, 213 окружних виборчих комісій, делегували своїх представників, і 70%, майже 70% не з'явилося. Так само багато, десь порядка 40% це партія Ляшка, Соціалістична партія України, ну, це ті, що по пам'яті я точно пам'ятаю. Тобто це партії рекордсмени. Найменше, скажімо, було в партії «Собор», лише близько 15 членів окружних виборчих комісій не відвідали засідання, власне, перше засідання окружної виборчої комісії. Ну, це говорить про певну дисциплінованість партії, яку, ну, відповідальний підхід до формування окружних виборчих комісій. Я тут погоджуюсь, що це зараз основний тягар, насправді, в межах цього обмеженого часового проміжку виборчої кампанії. Основний тягар лягає на партії з тим, щоб підготувати склад окружних виборчих комісій. Ну і ми розуміємо, що тут якби якраз двояко проявляється ця проблема так званих технічних партій, які формально нібито ну, якби не займають якоїсь активної позиції в політичному житті, та різні там і партії, ті ж там «Зелені» або партія пенсіонерів України, і які ми розуміємо, як це було з попередніх виборів, що насправді ці партії не стільки делегують своїх власних членів з міркувань тих, щоб якось отримати якісь перемогу на виборах чи якийсь відсоток, а з тим просто, що інші впливові партії, які зацікавлені в тому, щоб робота окружних і дільничих виборчих комісій була організована належним чином, фактично домовляються з цими малими партіями і допомагають їм закрити чи використовують запропонований ними список членів окружних виборчих комісій з тим, щоб організувати роботу окружних виборчих комісій. І це є певна маніпуляція, але в цій ситуації, ну а які варіанти? Умовно кажучи, якби 4 ключових партії зупинились на тому, щоб лише в межах своїх списків подати членів, ну, лише від себе, лише, якби, як передбачено законом, подати, делегувати членів окружних виборчих комісій, то в комісії окружній, де 18 чоловік, ми б мали точно там 4, скажімо, члени, 4 представники від партії, ну і фракції парламентські теж делегували ще по одному. Тобто 8 людей ми б мали, а інші партії, скажімо, які б там Ну, немає в них своїх людей, вони б не делегували. Ясно, що комісії були б неповноцінні. Тоді включався б інший механізм до укомплектації цих комісій, і це знову ж таки затягувало в часі. Через те тут є оця двояка ситуація. З одного боку, погано, що є ці технічні партії, з іншого це є і кожного разу спрацьовує як таке рішення, яке дає можливість організувати роботу окружних виборчих комісій в такий непрозорий спосіб, звичайно.
А наскільки, на вашу думку, доцільно зараз проводити вибори за старою змішаною системою?
Ну, це складне <laughs> питання. Я скажу так, що звичайно, не зараз, не в будь-який інший період часу недоцільно проводити вибори за змішаною в такому форматі, як вона працювала в 98-му, 2002-му і на останніх 2012 році, за такою виборчою системою. Ясно, що в цій ситуації, ну, всі ж розуміли, всі говорили про відкриті списки, всі агітували за відкриті списки, ну, але будемо об'єктивні, що насправді тут дилема була дуже проста. Тобто, або проводити за старою виборчою системою, якимсь чином модифікувавши її, і це, мені здається, був найбільший прорахунок теперішнього парламенту, який би мав хоча б внести там критичні якісь зміни, які стосуються вже цієї системи, яка є. Ну, зокрема, там зекономити витрачання коштів на агітацію, яка забезпечується за рахунок державних коштів. Це було одне рішення. Інше рішення було прийняти регіональні відкриті списки, і я більш ніж впевнений, що, ну, проблеми з проведенням власне виборів по такій системі були в рази більші з точки зору обмеженого часу, з точки зору неготовності абсолютної партії запропонувати адекватні списки. Це там вони 100 людей, мовно кажучи, великі партії не можуть узгодити, а це фактично на кожний округ їм треба запропонувати там еквіваленту кількості регіональних округів реальних людей. Тобто це мають бути, мовно кажучи, якщо там у Львові було б там 10 чи 15 округів, то потужні партії мали би запропонувати, крім, ну, тобто запропонували реальних там 15 чи 20 людей. І це в кожному окрузі. Тобто цих людей звідкись треба було знайти або домовлятися з якимись громадськими середовищами, меншими партіями, шукати якісь громадських активістів, різні самооборони, активні громадські рухи і так далі. Цей процес він не відбувається швидко. Я думаю, що партії просто навіть фізично не встигли запропонувати адекватних людей. Звичайно, можна було б надіятись на виборців, що вони б підійшли розумно до цього і вибрали з цих списків, навіть якщо вони були не зовсім адекватних, тих, які вони вважали за потрібне. Але ми зараз бачимо ситуацію з тими людьми, які тепер з'являються в списках. Я там нічого не маю проти там Козака Гаврилюка чи інших людей. Ну, але ми розуміємо статус народного депутата і функції, які він має виконувати, і питання популярності. Да?
Стосовно військових списках ми трохи пізніше поговоримо.
Пане Федіре, скажіть, будь ласка, ну, ці вибори за цією системою вже вдруге, наскільки я пам'ятаю, проводяться. А чи буде навчання для членів ОВК, тих же ж ДВК, і чи встигнуть навчитися законодавству?
Звичайно, обов'язково буде навчання членів окружних виборчих комісій та дільничних виборчих комісій. Ці навчання для членів окружних комісій розпочинаються 22 вересня. Вже будуть враховані всі новели законодавства, якщо вони з'являться до цього періоду. І вже після цього періоду, після 25 вересня, ближче до початку виборів, це за тиждень, очевидно, до початку голосування, розпочнеться навчання членів дільничних виборчих комісій. Це буде трьохденне навчання для членів ДВК і трьохденне для членів окружних виборчих комісій. Цю роботу на даний момент проводить міжнародна організація ІФЕС, яка уклала угоду з громадськими організаціями, які зараз будуть займатися підготовкою членів дільничних та окружних виборчих комісій. Фактично вони будуть сприяти окружним виборчим комісіям, сприяти Центральній виборчій комісії у підготовці фахових спеціалістів, членів дільничних і окружних виборчих комісій.
А чи може Верховна Рада, ну, ще прийняти і якось частково хоча б змінити законодавство?
З практики ми бачимо, що Верховна Рада приймає новели законодавства вплоть до дня голосування. Тому будемо очікувати цих змін, оперативно реагувати на ці зміни, тобто доводити всі ці зміни до відповідних комісій.
Олександр, а скажіть, може ще змінитись виборче законодавство, чи вже запізно?
Ну, на наступному тижні буде відбуватися 16-го, зокрема, засідання Верховної Ради. Якщо воно відбудеться, то воно відбудеться швидше. Зміни, якщо відбудуться, вони відбудуться швидше за все наступного тижня. Ну, це не будуть, звичайно, радикальні зміни, які стосуються виборчої системи, бо процес вже запущений, але зміни, які стосуються, можливо, створення якихось додаткових умов для переселенців, для мешканців Крима з тим, що вони могли проголосувати. Хоча, ну, думаю, буде працювати схема, як була на президентських виборах, або, знову ж таки, якісь зміни, які стосуються скорочення бюджетних витрат на виборчу кампанію за рахунок різних статей, які там не впливають на якість організації виборчого процесу, такі зміни можуть бути прийняті. Ну, я сподіваюся, що вони будуть, тому що там дійсно є кілька таких якби критичних моментів, які могли б в цій ситуації полегшити організацію виборів і позбавити комісій, кандидатів необхідності вдаватися до певних заходів чи процедур, які, ну, в цій ситуації, зокрема інтенсивна, знову таки, повторюся, агітаційна кампанія за бюджетні кошти, ну, в ситуації військового протистояння і насправді незацікавленості в виборах, там, особливо споглядати за білбордами чи якимись іншими цими агітаційними гучними кампаніями, я думаю, що, ну, варто на це не варто витрачати державних коштів, партії, думаю, теж не будуть особливо цим зловживати, сподіваюся.
Пане Федіре, скажіть, будь ласка, як на цих виборах зможуть голосувати переселенці ті ж, і чи можна голосувати на іншій дільниці?
Фактично закон побудований наступним чином, що будь-який виборець України, який бажає проголосувати, він зможе зреалізувати це право. Єдине обмеження є в часі. Тобто це право він може реалізувати, якщо звернеться до відповідного органу ведення Державного реєстру виборців або до відповідної дільничної виборчої комісії після її утворення, не пізніше, як за 5 днів до дня голосування. Пізніше процедура значно складна. В більшості це звернення до суду. Суд буде приймати рішення. Рішення суду обов'язково до виконання, але ну, не може бути, ну, це буде не масові. Да? Якщо ми візьмемо минулі вибори, до суду звернулося біля 120 осіб для зміни, тимчасової зміни місця голосування, які протермінували свій час, тобто пізніше, ніж за 5 днів до дня голосування. В тому числі йдеться і про громадян України, які приїхали до нас з Автономної Республіки Крим, в тому числі з Луганської та Донецької області, які перебувають тимчасово на території Львівської області. Звертаються до них, нехай звертаються до органів ведення Державного реєстру виборців, вони знаходяться в районних державних адміністраціях і тимчасово змінять місце голосування. Єдине обмеження, що вони не зможуть проголосувати за мажоритарника, лише за партійний список, тобто вони отримують один виборчий бюлетень.
А можна питання до пана Федора? Я знаю, що на виборах, власне, президентських була проблема з тим, що в деяких містах, власне, в відділах ведення Державного реєстру виборців спостерігалися великі черги з тим, щоб змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Ну, звичайно, люди відповідально підходили до цього, стояли там, вичікували ці всі черги. Ну, але тим не менше, я думаю, м'яко кажучи, дискомфорт для відділу ведення держреєстру був. І, ну, я навіть знаю там особисто випадки, коли людина здала документи, мала через кілька днів чи на наступний день прийти забрати це посвідчення, яке давало їй можливість проголосувати в обраному місці, і її документів просто не знайшли. Тобто вона прийшла на наступний день і сказали, що ну, чи дуже багато цих документів здавалося і вже їх приймали там, ну так, в такому дуже оперативному режимі, і ну, виникали певні проблеми. Я не кажу, що це було масово, що це було якби критична проблема, але тим не менше це було проблема. Чи зараз якби...
До прикладу, я доповню, до прикладу, на своєму досвіді я простояв в черзі в Шевченківській адміністрації Львова майже 2 години. Чи враховується це якось, чи буде виправлено це?
Ну, єдина проблема, яку ми не можемо змінити, це час. Якщо в законі записано, що виборець може тимчасово змінити місце голосування або здійснити будь-які дії зі списком виборців не пізніше, як за 5 днів до дня голосування, ми не можемо розтягнути оцей п'ятий день до дня голосування більше, ніж на 24 години. Так, минулі вибори надзвичайно величезні черги були, відділи ведення працювали фактично цілодобово. Якщо в робочий час вони приймали заяви, лише приймали заяви, не опрацьовувавши їх, то в нічний час вони опрацьовували заяви, і всі заяви, які поступили, вони зобов'язані були опрацювати і внести зміни до списків виборців. Знову ж таки повторююся, ми ніколи не досягнемо результату, якщо не почуємо одної єдиної простої істини. Ми не можемо розтягувати час більше, ніж на 24 години. За 5 днів до дня голосування вказано в законі, ми мусимо притримуватись цього. Але це не означає, що це має бути лише один день за 5 днів до дня голосування. Ці дні розпочаті відразу після початку виборчого процесу. Відразу після початку виборчого процесу будь-який виборець міг звернутися до органу ведення реєстру без черги в робочий час з 9 до 6, перевірити себе у списках виборців, у разі необхідності тимчасово змінити місце голосування. Тут я відразу хочу наголосити щодо виборців, які прибули до нас з Луганської, з Донецької області, з Автономної Республіки Крим, які тимчасово змінювали місце голосування на президентських виборах позачергових. Вони не залишаються в тих самих списках. Вони знову, відповідно до норм закону, мають звернутися до органу ведення реєстру з заявою, написати таку заяву і тимчасово змінити місце голосування саме на ці вибори.
До речі, теж з досвіду знаю, що на президентських виборах в останній день можливості змінити дуже висла система. Заяви приймали до 6 години, хоча мені особисто казали, що, можливо, вам не змінять. Були такі випадки?
Так, звичайно, адже якщо люди могли витримати це навантаження, то комп'ютерна техніка, на жаль, ні. Адже можливості комп'ютерної техніки є, вочевидь, обмежені. Ми знаємо славнозвісну систему Windows, яка встановлена саме в Центральній виборчій комісії, там, де знаходиться центральний сервер списків виборців. Відповідно, коли до цього центрального сервісу звертається одночасно 755 користувачів, а це 755 відділів ведення, кожний для зміни необхідно звернутися до системи. Система має дати відповідь про те, що дозволяє внести, тому що вона може виявити двійників, що ця людина вже є включена до списків виборців, її необхідно виключити зі списку виборців на іншій виборчій дільниці. Тому система саме побудована таким чином, що необхідно обов'язково на кожну заяву звернутися до системи, запитати, чи є двійник, отримати відповідь і лише тоді вносити зміни до списків виборців. Іншого шляху немає. Інакше буде двійники, інакше буде збільшення кількості виборців, ну, на дуже велику кількість.
Ми продовжимо в другій частині. Зараз невелика перерва на рекламу, і ми повернемось до нашої студії.